Пропоную рецепт смачного заливного пирога з тіста філо. Виходить неймовірно смачно, готується дуже швидко та просто. Цей пиріг добре підходить для перекусу, в школу або на роботу. З мене рецепт, а з вас вподобайка та підписка, якщо не підписались, щоб не пропустити нове та цікаве відео. Заздалегідь тісто розморозила при кімнатній температурі, не відкриваючи упаковку. Форму, в якій буду випікати, змащую олією. Далі тоненькі листи тіста філо складаю в гармошку, як показано на відео, а потім перекладаю до форми. І ще для пирога нарізаю на тоненькі слайси копчену шинку. Шинку можете брати на свій смак, курячу або свину. Також нарізаю на тоненькі слайси твердий сир. Шинку розрізаю навпіл, щоб краще помістити між тістом. У проміжки тіста філо вставляю нарізані шматочки шинки та сиру. Для заливки нарізаю невеличкий пучок кропу, пересипаю кріп у миску, далі розбиваю яйця та вливаю сметану. І ще додаю сіль за смаком. Все добре перемішую. Зверху пиріг заливаю заливкою. Далі відправляю у духовку на 25 хвилин при температурі 180 градусів.
Дістаю з духовки і даю час, щоб трішки охолонув, а потім насолоджуюсь. Всім смачного! Дякую за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого!